У Лізі чемпіонів визначились півфіналісти. Ними стали Реал, Манчестер Сіті, Мілан та Інтер. Чи могло бути інакше? Давайте розберемося. Челсі видав, напевно, найкращий матч за останній час, що визнали і Лемпард, і Анчелотті, і гравці обох команд. Але результат був той самий, що і в першому матчі – перемога Реалу два нуль. Жодний зі своїх дев'ятнадцяти ударів сині так і не спромоглися перетворити на гол. Голкіпер гостей Тібо Куртуа зробив кілька важливих сейвів і заявив, що для нього матч був спекотним. Реал перечекав бурю і показав клас. Дубль Родріго у другому таймі підбив підсумок у цьому протистоянні. Наш Михайло Мудрик вийшов на заміну у другому таймі, але ані він, ані партнери протиставити щось цьому Реалу не змогли. Недарма Френк Лемпард відверто зізнався, це просто був не наш вечір. Мілан в італійському дербі з Наполі зумів втримати мінімальну перевагу, яку заробив за тиждень до поїздки в Неаполь. Стримуючи атаки суперника, росонері дочекались своїх шансів. Хоча перший з них змарнував Жиру, не зумівши переграти Мерета з пенальті. Та завдяки неймовірній швидкості Леау гості таки забили. Змарнувати другу нагоду забити Жиру вже не мав права. А у другому таймі сталося те ж саме, але з боку Наполі. Спочатку Меньян взяв пенальті від Кварацхелії, за що грузин після матчу вибачався перед фанатами. А на останніх секундах забив Осімхен. Але цього голу було замало. один один і Мілан крокує у півфінал. В Німеччині чекали реваншу Баварії в протистоянні з Манчестер Сіті. Не дочекались. Пам'ятаєте про прокляття Холланда у матчах проти Баварії? Коли він ще у складі Борусії забивав мюнхенцям, Дортмунд незмінно програвав. А ось у Ман-Сіті норвежець від цього не страждає. Один гол у першому матчі, один у другому. Щоправда, Холланд примудрився не забити пенальті, усього третій з тридцяти шести за кар'єру, але потім виправився і забив з гри. Баварія не здалася і один гол зусиллями Кіміха відіграла, що допомогло уникнути поразки у цьому матчі, але не в загальному протистоянні. А Томас Тухель ще встиг виховну роботу провести, коли всередині другого тайму випустив Мане замість Сане, щоб пам'ятали про свою поведінку у першому матчі в Манчестері. Вони потисли руки один одному. Дива не сталося і в протистоянні Інтера з Бенфікою. Команди дуже ретельно підійшли до реалізації і забивали майже все, що створювали. В першому таймі суперники обмінялися голами Барели та Еурснеса, а після перерви Інтер к сімдесят восьмій хвилині забив ще двічі. Дімарко асистував Мартінесу і Кореа. На цьому можна було б і закінчувати, що італійці і зробили. Але Бенфіці дуже не хотілося ось так залишати Лігу чемпіонів, і вона спромоглась досягти нічиєї три три завдяки голам Сільви та Муси.
Ось так треба гримати дверима. Отож, у півфіналі нас очікує повторення минулорічної дуелі Реал Ман Сіті і запальне міланське дербі. Для Ман Сіті це буде третя поспіль спроба сягнути фіналу. Ну і жага помсти за минулорічну поразку від Реалу нікуди не поділась. Для мадридців саме з другого поєдинку проти манкуніанців розпочалась переможна серія в плей-офф Ліги чемпіонів, яка налічує шість матчів, і всі проти англійських команд Ман Сіті, Ліверпуля і Челсі. До рекорда одвічного ворога вершкових Барселони залишилось зробити лише один крок, і Реал його дуже хоче зробити. А ще на нас чекає дуель двох тренерів, в активі яких найбільша кількість півфіналів Ліги чемпіонів. У Хосепа Гвардіоли цей стане ювілейним десятим, для Карло Анчелотті – дев'ятим. Щодо Мілана і Інтера, то у півфіналі Ліги чемпіонів вони зустрінуться вдруге після сезону дві тисячі другого — дві тисячі третього. Цікаво, що інших італійських дуелей на цій стадії не було взагалі в історії турніру. Для Мілана перемога над Інтером стане своєрідною помстою за гнітючу поразку нуль три у Суперкубку Італії. А загалом команди зустрінуться за сезон п'ять разів, вперше в історії. Кого ви вважаєте фаворитами півфіналів? Чи виправдались ваші прогнози у чвертьфіналах? Діліться у коментарях. А ще не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.